Слава Ісусу Христу! Я трошки переживаю, бо не часто, не дуже часто проповідую. Але разом з тим радий дуже ділитись Словом Божим, служити вам, ділитись думками, які, про що переживаю. І хотів би сьогодні з вами порозмірковувати. В Біблії є багато, багато прикладів, багато людей, які були віддані Богу і які в, які в своєму житті не рахувались ні з чим ради Бога або ради Ісуса Христа. І таких випадків дуже багато, і про деякі з них я хотів би нагадати, і ми порозмірковуємо з вами. І перше, про кого я хотів би поговорити, це буде Авраам. Е, читаємо Буття, дванадцятий розділ, перший і другий вірш. Буття один, два. І промовив Господь до Авраама: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, в який я тобі покажу. І народом великим я тебе вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням». В часи Старого Заповіту, в, особливо коли Авраам жив, і навіть пізніше набагато, дуже сильно мало значення земля, на якій ти живеш, достаток, який ти маєш. Це мало дуже, дуже велику вагу. І Авраам, живучи, як тут написано, в домі батька свого, живучи зі своєю родиною за роки, я впевнений, що, і про це навіть Біблія каже, що він нажив дуже, дуже велике багатство, можна сказати. Він мав великий маєток, і просто являється йому Бог і каже, що я хочу, щоб ти вийшов з цієї землі, щоб ти покинув родину свою, дім батька свого. І написано, що народом великим я тебе вчиню і поблагословлю я тебе. І відданість Авраама в тому, що він взагалі абсолютно не знав, куди він має йти. Якби, якби комусь з нас таке було е, сьогодні пропозиція, в яку країну ми собі могли би подивитися, е, чи в Гуглі, чи ми могли би всю інформацію про ту країну абсолютно е, ну, знати.
Авраам нічого абсолютно не знав, куди він йде, яка та земля буде. Він просто довіряв Богу. І взагалі, слідкуючи за життям Авраама, читаючи подалі, ми бачимо багато різних випробувань, які він посилав, Бог посилав йому. Скільки Бог йому обіцяв дати сина, якого він так довго чекав. І одне з випробувань таких, на мою думку, це для Авраама, мабуть, було чи не самим більшим. Це коли Бог сказав йому, що щоб він приніс свого сина в жертву. Це ми читаємо Буття, двадцять другий розділ, перший і по четвертий вірш. Буття двадцять два, один. І сталося після цих випадків, що Бог випробував Авраама і сказав він до нього: «Аврааме». А той відповів, а той відказав: «Ось я». І промовив Господь: «Візьми сина свого одинака, що його ти, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю Морія і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі». І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою своїх, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, для цілопалення, і для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. Неодноразово прочитуючи, прочитуючи цю історію, ну, знаєте, так легко собі прочитав і пішов далі. Вдуматись навіть просто в оці слова, що «а третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце». Тобто від того моменту, коли йому Бог сказав, і коли він вирушив цю дорогу, пройшло три дня. Три дня він йшов з сином своїм і своїми слугами. Вони десь, мабуть, зупинялись на, на ночівлю. І тільки подумати, що Авраам пережив за цих три дні, коли він знав, що це останніх три дні з його сином, якого він так довго чекав, якого Бог йому обіцяв, і він розумів, що зараз ще день чи два, коли він побачить ту гору, яку Бог йому сказав, і він мусить принести цього сина в жертву. Ми зараз читаємо, ми знаємо, який фінал, що Бог, що Бог все передбачив, що там було ягня, і що Бог заборонив Аврааму якби приносити його сина в жертву. Але просто уявити це все і пережити це, я думаю, це було дуже нелегко. І за це навіть ми про Авраама згадується в Новому Завіті неодноразово. І в одному з місць записано в Якова два, двадцять три, двадцять третій вірш. «І здійснилося Писання, що каже, Авраам, що, Авраам же вірував Богові, і це йому зараховано в праведність. І був він названий другом Божим». Тобто, друзі, випробування, яке ніс Авраам, воно було не просто так. Так, після цього, я думаю, як після кожного випробування, так і в нашому житті, звичайно, Бог стає ближче до людини, і людина стає ближче до Бога.
І не просто так Авраам це все пройшов, що ми по сьогоднішній день, і багато про нього так в Біблії згадується, написано, що він, Бог його назвав своїм другом. Наступне, про кого я хотів би поговорити, це буде про Йова. Читаємо книга Йова, перший розділ, з першого по третій, з перший і третій вірш. «Був чоловік в країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся і від злого втікав». Третій вірш. «А маєток його був сім тисяч худоби дрібної, і три тисячі верблюдів, і п'ять сотень пар худоби великої, і п'ять сотень ослиць, та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх, від усіх синів Сходу». І оці слова «був цей чоловік більший від, усі, від усіх синів Сходу». Це говорило те, що він мав дуже і дуже великий, великий статки, дуже мав велике багатство. І за свою праведність, за те, що нижче там ми читаємо, що Бог мав розмову з дияволом, і, і ми доходимо до такого висновку, що тільки за те, що Йов жив праведним життям, він боявся Бога, він був праведний в усіх своїх вчинках, настільки був, була ця святість висока, що це зацікавило самого диявола і, і зацікавило Бога, і вони на цей, з цього приводу мали розмову між собою. І одне з випробувань Йова, ми читаємо, що перший розділ шостого вірша. «І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі, і прийшов між ними й сатана. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві і сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І відповів сатана Господеві і сказав: чи ж дармо боїться, чи ж Йов дармо боїться Бога? Ти ж, чи ж ти не забезпечив його, і дім його, і все, що його, чи чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився до краю. Тобто сатана, е, коли звертається до Бога, він каже, ну це ж не просто все так, ти його так благословив, ти дав йому такі, такі багатства, ти його оградив, його всі вороги бояться навкруги, в нього такі дуже багато худоби різної. І Далі одинадцятий вірш, сатана каже, якби, ну, такий виклик дає: «Але простягни тільки руку свою і доторкнися до нього, до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм». І далі читаємо нижче, що Бог дозволив, якби сатані, каже, що ти можеш забрати це все, і ти побачиш, що Ной, перепрошую, що Йов, він буде непохитний. І далі ми читаємо, що все, що абсолютно Йов мав, всі статки, всі багатства, діти його, просто слуга один за одним приходили, приходили і приносили йому ці е, сумні звістки, що діти його загинули, е, там напали вороги, забрали все, там е, прийшов вітер, розвалив будинок, в якому були діти. Просто в один день, не то що за один, в один день, буквально за декілька хвилин, отак от, чи, можливо, на протязі чуть більшого часу, приходять один за одним слуги і звіщають йому такі, такі якби, сумні звістки. І, казалось би, Йов, Йов переміг. Ну, тобто, в цьому всьому Йов не згрішив. Що, що могло ще статися гірше? Якби там він згрішив чи ще щось зробив погане, це було б справедливо, що він поніс таке наказання. А тільки за те, що він жив праведно, що він боявся Бога, він отримує в своє життя таке тяжке випробування. І читаємо далі, вже в другому розділі, що вони мали ще одну розмову. Це буде другий розділ, шостий вірш і нижче. «І сказав Господь до сатани, ось він у руці твоїй, тільки душу його збережи». І якби дається пояснення внизу, що душу, душу це тобто життя. І ми знаємо, що після цього е, сатана поразив його тяжкою хворобою. І тут такі слова: «І вийшов сатана від лиця Господнього і вдарив Йова злим гнойком від стопи ноги його аж до його черепа. А той узяв собі черепка, щоб шкребти себе, і він сидів серед попелу». Друзі, тільки уявіть цю ситуацію за дуже короткий період, е, момент його життя, Йов був одним з, не одним з, а найзнаменитішим чоловіком у тій землі. Проходить короткий час, і він сидить серед попелу. Не просто сидить, а його тіло покрите ранами, яке просто гниє заживо. І, казалось би, хоча б хтось підтримав, і навіть його найближча людина, його дружина, вона каже йому, це дев'ятий вірш, другий розділ, дев'ятий вірш, і сказала йому його жінка: «Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш». А він до неї відказав: «Ти говориш отак, як говорить одна з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами».
Дуже важливі ці слова, що при всьому цьому Йов не згрішив своїми устами. Ми бачимо приклад, що що би не, що би не трапилось, сатана спочатку забрав в нього всі його маєтки, дітей його. Казалось би, все, нема, нема ніякої абсолютно надії. Ще одне, ще одне якби, випробування, ще гірше, його тіло просто покрилося проказою, від якої в той час абсолютно не було ніякого, е, ніяких ліків, ніякого спасіння. І при всьому цьому Йов не згрішив. І при всьому цьому Йов, він стояв твердо і довіряв Богові. Далі ми читаємо до кінця е, всю цю книгу Йова, що що б не траплялося, його стільки він з друзями за це е, якби мав розмови, і стільки він каявся перед Богом, і не розумів, за що це, але в кінечному, е, в кінцевому результаті це остання глава, сорок другий розділ, шістнадцятий вірш. А Йов жив по тому сотні сорок років, тобто сто сорок років, і побачив синів своїх та синів синів своїх. Чотири покоління. І впокоївся Йов старим, насиченим днями. Ось таке закінчення життя людини, яка довіряла Богу. І для нас це теж дуже великий приклад того, що що б не трапляло в житті. Я розумію, що в наш, в наш час, в, в нашому житті, я не знаю, хто, хто проходить такі випробування, але це дуже великий приклад для нас, щоб що б не трапилось в нашому житті, щоб ми не опускали рук і надіялись на, е, і надіялись на Бога, і довіряли Йому, що б не сталося. Також хочу згадати про апостола Павла. Ми всі знаємо, записано, як Павло зустрівся з Ісусом Христом. Ми знаємо, що він до цього був таким, як сказати, ну, ревносним, да? Тим, хто гнав церкву, переслідував християн. І в дев'ятому розділі з четвертого, з третього віршика. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю, і голос чув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» І якби відповідь йому: «А той, я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою в колючку». А він, затрус, затрусившися і налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?»
З, пер, з першої зустрічі з Богом, з Ісусом Христом, Павло задає тільки два питання. Це перше, хто ти, Господи? Коли він зрозумів, хто це, він каже, що, ти, що мені робити? І, і якби йому відповідь була, що, що робити далі, куди йти. І далі ми читаємо також на, про життя Павла, про його місіонерські подорожі, скільки переживань, скільки випробувань, скільки труднощів, скільки раз їх побивали, садили в темниці. І Павло, він, він абсолютно нічим не рахувався. Один з таких прикладів я хочу зачитати, нагадати нам. Це буде Дії, чотирнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Це, перед цим декілька слів. Вони проповідували в одному з міст, і люди, побачивши їхні чудеса, почали якби казати, що це, це боги, і захотіли їм приносити жертву, і вони вмовляли їх, щоб Павло вмовляв їх, щоб вони цього не робили. І дев'ятнадцятий вірш. «А з Антіохії та Іконії посходились юдеї і, підбуривши натовп, камінням побили Павла, та й за місто геть виволікли, мавши думку, що він вмер». В одному віршику, ну, буквально декілька слів, але так, так сильно, ну, дуже сильно зжато описано. Ми знаємо, що в Біблії є дуже багато місць, де якась історія або якась подія, вона описується так дуже детально, прямо до, до сильно, до, до кожної крапочки. Тут дуже так все сильно стисло, але давайте просто собі так е, подумаємо. Підбуривши натовп, камінням побили Павла та й за місто геть виволікли його, мавши, мавши думку, що він вмер. Як потрібно побити людину камінням, щоб по її вигляду сказати, що вона вже мертва? Як, як таке просто, ну, Павлові було перенести? Та й за місто геть виволікли. Не написано, як його волокли. Не написано, чи, можливо, це було, його зачепили за коней, чи, можливо, руками, чи ще якимось, але написано, що, він, що його виволокли, тобто просто по землі. Скільки бруду, скільки піску попало на його обличчя, чи в його очі, чи... Просто уявіть, скільки це все треба принести, і просто його виволокли за місто.
І він був просто в такому вигляді, що люди просто, ну, вже навіть не хотіли нічого з ним робити. Вони, вони були впевнені, що він, що він мертвий. І інший віршик, наступний, двадцятий, чотирнадцятий розділ, двадцятий вірш. Коли ж учні оточили його, то він устав та й повернувся до міста, а наступного дня відбув із Варнавою в Дервію. В такому вигляді ще вчора тебе побили, виволокли за місто. Ну, я був впевнений, що він був, ну, без сознання. Приходять учні, він підняли його, можливо, не знаю, можливо, там вмили його чи ні. І Павло, я, я думаю, що він мав владу, якби їм відімстити. Це, це навіть не обговорюється, але він написано, що він повертається до того самого міста. І наступного дня він відбув з Варнавою, і вони пішли далі проповідувати. Ніякої ні реабілітації, ніякого він не подавав, хоча він був громадянином римлянином, він міг поскаржитись. Нічого цього він не робив. Він знав, що в нього була одна ціль – це ради Ісуса робити діло. І ні з чим іншим, ні з тілом своїм, ні, ні з якими, як би сказати, іншими ситуаціями, ні з чим він не рахувався. В нього була одна ціль. І в кінці свого життя, в, якщо не помиляюсь, до Тимофія в післанні, він записує такі слова, що, я скажу своїми словами, що я з магом добрим я змагався, я свій, я свій біг закінчив, я свою віру зберіг, і тепер мені готується вінець, який мені вручить Господь. І таке питання: Павло, звідки така впевненість в тебе? Ти ще на землі, ти ще в тілі грішному, і ти так можеш впевнено заявляти, що сто процентів мені, мені буде вінець, мені, гото, мені готується від, від самого Господа. Я думаю, що тільки із-за того, що Павло був готовий на все. Він не рахувався абсолютно ні з чим, і він знав, що зі своєї сторони він зробив абсолютно все, щоб царство на землі через нього поширилось. Да, не завжди, не кожного разу, коли вони хотіли попроповідувати чи сказати людям, чи за когось помолитися, чи якісь чудеса створити, це не кожного разу закінчувалось хорошо. Багато разів це закінчувалось темницею, або його побивали, або їх просто виганяли за місто. Багато раз це так закінчувалось. Але Павло знав, що зі своєї сторони він приклав абсолютно всі зусилля. Він не було нічого вище за то на першому місці, чим Ісус Христос. І е, долг перед Ісусом Христом, щоб звіщати про спасіння. І я собі задаю питання, і давайте кожен задамо питання собі і перевіримо своє життя, на що я готовий ради Ісуса.
Я знаю, що я сужу по собі, за себе буду в першу чергу говорити, що зараз, в час, який ми з вами живемо, нас, нас не переслідують, особливо в цій країні. Ми маємо абсолютну свободу проповідувати Євангелія, і нас ніхто не буде побивати за те, що ми говоримо за Ісуса Христа. І я за собою замічаю, коли отака, коли в тебе в житті все добре, коли ти не переживаєш якихось там прям таких сильних випробувань чи трудностей, ну, ти такий просто стаєш собі, як сказати, хоч не хоч, але ти е, потрошки ти віддаляєшся від Бога. Для тебе стають цінніші якісь матеріальні речі, для тебе стає цінніше щось, щось для себе, щось е, для своєї плоті. І коли оці речі, якісь земні, буває, знаєте, від людини можна почути, що ой, мене Бог випробовує, чи я таке тяжеле іспитання проходжу, а коли спитаєш, що, ну там, не знаю, щось, чи, чи з машиною щось трапилось, чи телефон побив, і думаєш, слухай, ну, навіщо так казати, що це Бог випробовує? І чи готовий я нести випробування такі, які несли апостоли? Чи готовий я так страждати за Христа, коли, можливо, так буде? Якщо я зараз говорю, що якщо в мене щось, якась дрібниця случилась, то я говорю, все, мене Бог іспитує. Я знаю, я переконаний в тому, що Бог дуже часто говорить до нас, Він зупиняє нас, Він нас навчає через наші якісь е, ситуації, через наші буденні якісь обставини. Так, Бог нас навчає, але якщо ми будемо кожну дрібницю, кожну мелоч, ми будемо казати, що ой, мене Бог іспитує, то що ми тоді будемо казати, коли Бог нас дійсно захоче випробувати? Чи готовий я довіряти Богу, коли Бог мені не відповідає? Коли я, в мене є якась нужда, чи я просто прошу, прошу, а я відповіді я не маю. Я, е, коротенька історія, це ще було в Україні десь приблизно роки чотири назад. На нашому молодіжному служінні я, ми дуже часто співали цю пісню. І під час прославлення в, якось одного разу я, я просто, ну, не знаю, дуже сильно я таке пережив просто е, Боже, Божу присутність. І там були такі слова цієї пісні. «И даже если горы, не двигаясь, стоят, и если волны моря не разделяются, воды моря не разделяются, и если на молитву не вижу я ответ, доверять, доверять буду я тебе». Я якось так під час цих слів, коли ми співали, під час цього приспіву, я не знаю, просто дуже сильно відчув Боже, Божу присутність, дуже сильно плакав, взагалі забувся, не бачив, хто коло мене стоїть, абсолютно неважливо все стало. І просто пісня закінчилась, продовжилось молодіжне служіння. І Після того просто оці слова, які я проспівав тоді, які, під час яких мене так сильно Бог наповнив, як би сказати, я пройшов провірку, чи я дійсно буду довіряти Богу, коли Бог мовчить, коли Бог мені не відповідає. Просто якийсь такий період, момент прийшов в життя, що я ходив на собрання, я співав в хорі, трудився в недільній школі, але я сиджу на кожному зібранні, і я розумію, що який я прийшов, такий я вийшов, який після кожної проповіді я сиджу, і я не розумію, що, що мені сьогодні Бог сказав. Нічого абсолютно не міг для себе взяти. І я просто скільки звертався до Бога, що ну, я, я не розумію, що, що, що трапилось. І одного разу, коли в нас було ну, чергове молодіжне служіння, і під час молитви була сестра через яку слово, і коли прийшло до мене слово, говорили, то я, коли почало, коли почалось до мене слово, я зразу, ну, під час цих слів, що мені Бог говорив, я зрозумів про що. І я зразу от просто так от згадав, хоча б під час цього, як би сказати, моменту, що я переживав оце таке, якби, ну, повністю мовчання від Бога. Я не міг ні разу згадати цієї ситуації, що, що я так, що я так співав, я перечув, пере, ну, пережив таку сильну Божу присутність. І коли е, зараз до мене йшло слово, я просто згадав, мені просто перед очима стала ця ситуація, коли якби, ну, сам Бог мені нагадав, я розумію, що ти помниш, ти мені обіцяв, що ти, навіть якщо я буду мовчати, навіть якщо нічого не буду відбуватися, навіть якщо я не буду відповідати, ти говорив, що ти мені будеш довіряти. І я зрозумів, що я, я, не, я, не, я не відповідаю за свої слова. Я зрозумів, що я не пройшов цей урок і я не здав цей екзамен. Дорогі друзі, я закликаю кожного з нас сьогодні. Хай Бог допоможе нам, щоб ми жили так, щоб на першому місці був Ісус, щоб нічого, нічого, ніякі ні матеріальні, ні, ні абсолютно ніякі речі не займали першого місця замість Ісуса. Хай Бог допоможе нам змінювати наші погляди. Хай Бог допоможе нам змінитися. Я вірю, що тільки Бог допоможе. Сам, ні я, ні ми, ніхто із нас ми не зможемо. Ми не зможемо змінитися, тому що змінює тільки Ісус. Змінює тільки сила Ісуса Христа. Хай Бог допоможе нам в цьому. Амінь.